Деякі заходять, кажуть, а, а це ж в доті буде? Я кажу, а ви на який турнір зареєструвались? Вони такі, ну, в доту. Ну, кажу, да, в доті. А як, як матч создати? Я кажу, а ви капітан там верхній чи нижній? Він такий каже, верхній. Я кажу, ви маєте створити кімнату, зайти, запросити свого, додати спочатку в друзі в Діскорді, запросити свого опонента. Такий, так, ну я взагалі не робив такого ніколи, я перший раз, що мені з цим робити? Кажу, ну можна подивитися відео, кажу, бо часу не так багато, якщо за п'ятнадцять хвилин не сформуєте лобі, то буде технічна поразка, тому що ваш противник готовий.
Угу.
Він такий, да, я кажу, да. А ви нам допоможете? Я кажу, як ми вам можемо допомогти, якщо ваша задача зіграти матч? Да, ну ми зараз постараємось. І вони десь хвилин двадцять заходили до нас, кажуть, а можна матч чуть-чуть, щоб ми не вилетіли, ми зараз спробуємо, то сьо, ну в них вийшло.
Ну, слава Богу.
Є, є і такі моменти, коли люди дійсно не знають, як зайти в матч. І це теж дивує, тому що, ну, як прийшли на турнір, ви знаєте, що це турнір, але вони не знають, як, як це буде відбуватись в плані, як їм зіграти. Хоча ти прописуєш це, як вони мають зіграти, скидаєш налаштування лобі. Тобто Ваня завжди прописує там налаштування лобі, як це правильно прописати, що туди треба включити, що вимкнути і як це все створити. Але й бувають і такі моменти.